Серйозно у них шок. Путін дід. операція дідізація починається. А ще спеціально для Скабєєвої ракету паляницею назвали. Ну і звісно, Соловйова розриває через те, що, по-перше, заборонили московських попів, тепер не знають, що робити. Ну і по-друге, виявляється, них не війна, а СВА. Що його робити і кому тепер відповідати? Давайте розбиратися. Мене звуть Олена Цантила. Погнали. Путін стар. І це не суперстар. Путін просто старий дід. Признали всі средства масової дезінформації, включає мале, середнє і крупне помойки Росії. Той момент, коли зацитували Зеленського, що той Путіна старим дідом вголос назвав: про що говорив старий дід в Азербайджані? Мені невідомо, не впевнений. Що про газ, думаю, що є інші питання. Отже, розшарили Путін дієт а потім злякались і прибрали хутенько, Но рукописи читає цифрові сліди не горять. Прийшлося возвращати публікації взад. Только не смейтесь, Вони закрили і замилили слово старий дід. Як непристойне. Значить, Путін слово пристойне. Ну, у мене вопрос простой. А тепер що ми будемо делать? То саме, що з Ютубом? То есть сейчас начнем срочно что-то своє? Що что своє Своего Путіна? Да кожний из вас там Путін, он же старий дед. А ми аби не просто так рубрику і хештег водимо. Путін дід і моментик. А що ви там з Ютубом зробили? Ви ж казали, що нічого не робили. Ну, перше воно саме зламалось, а потім вони самі відмовились. Ну что, вы скажи всё YouTube? Вообще компания Google сама все довела в России до этой точки. Не вкладывались в нашу с вами инфраструктуру. Сейчас из-за санкций они отказались в белую платить за обслуживание своего оборудования, своих серверов российским компаниям, то есть крупным дата центром А вы успели насладиться прикольным словом Поляниця. Ракета Поляниця віднині на Вікі улюблена ракета російянських пропагандистів. Украина объявила об успешном применении своей новой так называемой ракеты дрона под названием Поленица. Скобеева впала, прикрыла сором листочком, полуночно известно. Вот слово клубника по-украински звучит Поленица. Если ответил неверно или неправильно произнес, как-то с ошибками на колени, І Зрештою, усім їм зараз доведеться витягати губи в трубочку і вив'язувати між російськомовними щелепами непритаманні рухи. У нас от така перемога ще краще. Шановні українці, ми солдати із хотімо вам подякувати за тіплі слова підтримки. Хоч як не ми з вами знаємо захід і свій від абсолютного зла джерело цього зла зочинні режими. З якими все ми боремося, бо українська мова дуже мелодична. А на українській мові, по крайній мере, пісні можна піти. Дійсно, дуже мелодичний язик. Але не треба думати, що назвати ракету паляниця, то тролінг. Ні, ні, ні. Чоловіка люблять раді, хай тренуються вимовляти питому українські слова на Курщині. Вміють їм легше, причому легше настільки, що тішиться українським військовим, куди радісніше, чим своїм та за налоги лічне задержаним. Оказалось, зря пугали? Ну, как обычно, а то поврали. Раньше говорили, ну, придут украинцы, да не убивают людей речь. Не знаю, я вот вижу. Люди. люди. А о народе никто не думает. Никто не думает. Угу. Угу. Это хорошо, что вы привезли нам и поесть, и хлеба, и воды. И разрешают ходить везде, и по магазинам ходить, и. Идти. А що думаєте об українських воєнних? О, ребята і по магазинам возили нас на машині. Ні, російські воєнне тож по магазинам. Но без бабок во всіх смислах. Трошки відео з камер про те, як російські атибати з страни большої солдати по магазинах ходять. Ну як по магазинах? Склад Wildberries. Це російський маркетплейс, ну як наша розетка. <звук> Стыдно? Стыдно, когда видно. Та тут же видно, да все равно не стыдно. Це росіянство. Ну, так, в повний, повний зріст. Мерафон. Так. Что есть? туда заходить не буду, не в обиду. Всем карты, по-моему, стоят. А самое интересное, вот она. Я отсюда стал и засниму. Не дурите, не дурите. Павла Дурова держите за ноздри, але... В Парижі. І дався їм той Париж. То Скабеєва від нього мліє відчепитися не може. То цей король телеграма самозатримався. Ну або як це правильно сказати, саме там. Западный демократів в действии вчера вечером в аэропорту Парижа был задержан создатель мессенджера Telegram Павел Дуров. На него французькі власти готовы повесить практически все. Однак, існа причина совсем другом. зашифрованные сообщения, которое используют социальные сети. Істинна причина ну кто не дурачина, безумовно, пойм'ять, що совсем не та штоловєвпайот. Спеціально для тих, хто не догнав. Офіціальна обвинення в 12 преступлениях, включно зі зберіганням відео інтимного характеру, з неповнолітніми не дуже любить це слово ютуб, розповсюдження наркотиків, а також у списку співучас та адміністрування платформи для незаконних угод. Найважливіше відмова передати правоохоронцям французьким документам для розслідування кіберзлочини і шахрайства. От власне та причина. Давайте відвер. То відмова правоохоронцям передати документи. Принаймні, мені так виглядає, а вовсі ні желання насаліть путіну в компот. Тим паче, що той з непосоленим компотом самий Дурова бачити не схотів. Точніше, бачив Дурова у дупі. Кілька моментів на які варто увагу звернути в цій історії. Отже, Дуров дуже хотів зустрітися з путіним в Баку, але той ані куку. -ку. Думаєте, випадково? Совпадіння? Не думаю, і я не думаю. Думаю, Путін не хотів, аби Дуров мав що додатково розповідати французьким прокурорам. А ще дуже хотів, щоб як і раніше, телеграм був тим, чим був ну підконтрольним ФСБ месенджером, де можна все. Ми наводили іскандери по телеграму, а артилерія наша наводиться по телеграму, авіація наша наводиться по телеграму. Одразу тут скажу, що наші теж за тим самим принципом телеграм використовують, але масштаби інші. І попри те, що зараз на Російщині масово чистять переписки і фотозвіти ха-ха. ха Чистять, чистять, але зря стараєтесь, Отчитал і отчитався пісков. Телеграма бити не должно. У совєтського ой! У приличного российского чиновника. А раз быть не должно, то и не было. Показалось. Хотели бы узнать, продолжают ли в Кремле сейчас пользоваться мессенджером Телеграм и просили ли сотрудников Кремля почистить переписки? Слушайте, чистить переписки – это полная глупость. Это первое. Второе. Государственные служащие, по идее, не должны использовать а, в служебных целях мессенджеры. И ни один мессенджер не является надежным с точки зрения информационной безопасности. И Телеграм тоже. Поэтому мы в администрации служебных целях ни один мессенджер не используем, потому что это было бы просто нарушением служебных правил и служебной этики. Поэтому, естественно, никто никого ничего чистить не призывает. Этики, ой, все. На этику наклеили этикетку. Не все под контролем ФСБ. Ну ви ж розумієте, що нам треба бути обережними. І чому? Ну, попри те, що це суперпопулярний месенджер не лише в Україні, а й в Європі, хоч, звісно, і вкрадений. Так от, нам треба бути обережними, бо підконтрольне ФСБ ні в кого ж сумнівів немає, що воно таке їм підконтрольне. Ну, слухайте. Ну а як всім все блокують на Російщині, а дурову телеграм ні? І на секунду громадянин Франції раптом став заручником Франції. Я считаю, что это не арест Павла Дурова, это фактически захват заложника. То есть ну, та, это похищение, то, да. похищение, захват заложника, прямая э, политическая, экономическая агрессия против России. Причем как гражданину Франции, что особенно пикантно в этой истории. Но э, как Дуров получил гражданство Франции, не понимает в принципе никто. А я же говорил, как Медведев настрочил, телеграмму в телеграме, ясно же дело. Он посчитал, что самые большие проблемы у него в России и уехал. Это Дурова. Затем еще и получив гражданство, вид на жительство в других государствах. Дуров хотел быть гениальным человеком мира, который отлично живет без родины. Он, Дуров, просчитался для всех Наших общих теперь врагов он русский и потому непредсказуемый и опасный другой крови. Точно не Маски, не Цукерберг. Кстати, активно сотрудничающий с ФБР. До речи. Якщо хочете більше про дурилки Продурова і його батька, який виїхав з радянщини Віталію, але повернувся і нічого йому за це не було. Ну і при чому тут син Кирієнка? Напишіть у коментарях, а ми підготуємо, бо там цікавих фактів є. Але про це все дитяче, не дитяче і наркотики. Главний яруський мальчик, пака Беструсікав, шаман Катери, півець аднапєсенік, вийшов і такий Паша, дамой, Паш родной, свободно и легко дышится только в России. Возвращайся домой. Здесь тебя всегда помнят, ждут и любят. Питань кілька. А дура выйдет? Ну, ему же 20 лет светит и загрожает. А скиньте мячик ой, канальчик. Мария Захарова возбудилась, но не разбудилась. Хотя, конечно, эмоций много. И, наверное, о некоторых мы скажем, поговорим с вами еще сегодня дополнительно. Наше посольство в Париже э, тут же незамедлительно по получению этой информации э, связалось с местной стороной, э, направив э, ноту в МИД Франции э, с требованием о предоставлении доступа. Есть французское гражданство э, Павла Дурова, соответственно, для Паріжа для Франції, він в першу очередь є громадянином їх страни. Соромно спитаю, а він їм кремлівським дуров треба. То на кого поміняють ваш прогноз в коментарях? А ми це скажемо лише одне: дуров, не будь дурою. Хоча задурована у цій дурі, і написали тю кремлекоцнуті. І позапускали отаких от, от дур 236 штук, 127 ракет та 109 безпілотників. Вони запустили нам на голови лишень у минулий понеділок. А щоб що? Правильно, щоб ми залишились без світла. Темряве, їхній фетиш. Вони самі живуть із темрявою і порожнечою всередині. І хочуть множити її, множити і множити. Сьогодні в новостях. Ми бачимо, як наша Російська Федерація веде атаку по українським э, інфраструктурам. Я вважаю правильно. Вот это все. Э, это еще и мало. Надо їм немножко по Києву, по Банковской. треба дати хороший ответ, щоб вони більше не лезли в нашу більше. страну, щоб більше у них не було замисла ніякої границі більше, ни в Брянській, ни, нікуди. Ні, ні, ні Надо бить по Киеву. Я считаю, это все правильно. Все идет ответка им за, за наш курс. Мне приятно, что наше правительство приняло такое решение. За курс это еще мало. Надо было отплачивать по полной программе. То есть полностью снести центр Киева, где киевское правительство. Я тоже считаю это правильным, потому что... Було давно. Они поняли, что Росія молчит, поэтому Росії дать им, щоб вони знали, що это таке, і больше щоб не трогали Росію. Але найгідкіше, що вони словами через рот вимовляють, це не по гражданським об'єктам. Цікаво, як вони домовляються з собою перед цими ефірами. Зараз я буду брехати, зараз я буду брехати, зараз я буду брехати. Як от автотренінги наводять, аби в прямому ефірі не зірватися на правду? Ще раз повторюю, ми не б'ємо по городам, ми не б'ємо по гражданській інфраструктурі. Ціль і задача тієї операції, яка проходила сьогодні утром. то, как я ранее говорил, если мы сравним режим Зеленского с таким генератором, который непрерывно производит зло, его надо отключить от электросети, и он зло производить не будет. Мы эту работу сегодня начали, ее надо продолжать с той же... ефективністю і столь же енергічно. це рубрика Явка з повинною і цей персонаж Ігор Коротченко, 64 роки. Називає себе журналістом і військовим експертом. Він у санкційних списках, головний редактор журналу Національна оборона, учредитель і директор центра аналізу мірової торговлі оружієм, член. Общественного совета при Министерстве обороны России, полковник запаса. Раптом что? У 89-му его метлою погнал из армии РФ по дискредитирующей 49-й статье о воинской обязанности и военной службе, как военнослужащего, который перестал отвечать установленным к нему законом требованиям. Хм. Ну, главное, что теперь он отвечает и требованиям пропагандиста, и на вопросы тоже отвечает. Фіксуємо, вони гатитимуть і далі. Вони оргазмують, коли ми без світла. Їм так ок, ну нам ні. Тому вони і домагаються, аби ми із вами зі злості, втоми, ну і далі по списку, натовкли один одному писки. А в ідеалі почали вимагати капітуляції України на путінських умовах. Пф, от! Біжим аж волоси назад надто високою ціною. Надто, ми ні на секунду не забуваємо про наші фронти. Що на Покровському напрямку, і про Торецький, про Вовчанський, Оріхове, Херсонщина, і Запоріжжя, Харківська область, Донбас. Всюди ні на секунду. Без жартів. Там пекло. Донатьте тим, кому довіряєте. Ми збираємо на дрони для 110-ї бригади і на авто для морпіхів. Убирайте разом. Ми можемо можемо нагнати із хати чортівню бородату. Теж от знаєте я про що. Вони ж самі наплодили отої попівсько-московської поторочі, а тепер хочуть, щоб вона потороч, як комарі, всюди була і всім нерви кров псувала. Не попускає, не попускає тих, хто не знає, з якого боку обходити церкву, що в Україні аж манали їхніх кадилом притрушених і ладаном перекурених. Тепер от у нас крестовий поход проти православ'я на Україні. Ну де православ'я, де руський пропагандист? Ну не приший козі рукав. Але вони намалювали собі хрест на пузі і давай права качати усім, як жить, розповідати. Ви ж теж неодноразово помічали, що вони навалюють, як і хто жити має, але самі ані хібашечки так жити і не думають. Сунцепь. совершенно так. Мне скажут, ой, это не по христианский, под христианский вполне. Уничтожать без всякого сомнения. Вот помните, была ракета и антиракета. Теперь вон и на кожен грех, антигрех выгадали. Вот вам антигрех гинекологический. Врач установил у себя в кабинете 21-я больница ГУФА камеру. Это скрепы или антигрех? Нетушки. Главный врач объяснил это антитеррористическими мерами. Вот кабинет гинеколога обзорная камера снимает. Нет, нет, не буду. Нет. Снимает полностью вот прием в кабинете гинеколога. На каком основании? Большой вопрос. Большой ответ. Как оказалось, все зыждется не на их вере, а на нашей. У нас их закресляют, все хана кажут, хрест на них, ну и на пузе Емельян Ярославский в аду должен закатить вечеринку с девицами легкого поведения, шампанским и обязательным мордобоем, потому что такого он даже и не Джек, дошел. Это сильно нарушает вековой по-настоящему баланс, который выстраивался церковный. Погодите, не гоните про баланс церковный. Ху из Емельян Ярославский, советский партийный деятель. Ему можно с девицами легкого поведения? Идеолог антирелигиозной политики СССР. А йому можна? І один із главніших ідеологів сталінізма. Точно можна? З дівками та. А взагалі якось нечітко лінії промальовані, що їм можна, а що ну. Ну і тепер про баланс. Баланс чого? Чули оцю фразу природа, настільки очистилась. Воно б, звісно, від такого очищатися природнім шляхом раз на години 24, ну, але вже як вийшло. Так от, очистимось, бо ще попереду та поторуч буде лісти і на вуха розвішувати, і будуть ті, хто поведуться. Ну хтось ж кидав гроші у скриньку на заставу для паші Мерседеса, намісника києво печерської лаври. Ну і про Лавру. Як же ж без неї? Ні, ні, брідяті не про футбола з мощами монахів не буде, бо самим їм гидко вже. Тому просто так лавру віддають полякам. Ну, Почавську. Но отдать добровольно Почаевскую Лавру полякам, потому что они же уже на нее права предъявили. Пока эти ходили, хлопали клювами, поляки сказали: подождите, так это наша. Не, они сейчас... понятно, что они сейчас всю собственность будут на себя переписывать. Естественно. Вопрос собственности тоже, да. Разумеется, церковь общественная организация, но у нее есть такие некоторая материальная база. Ані час это все на себя перерегистрируют. Ну, Неплохая прибавка к пенсії для этой церкви. Тож ты вообще понимаешь, з чого чего избежала Русь матушка? Я не розумію, чого избежала. Можете мені пояснить, як лежала, куди біжала, куди нажала, чого там Русь ваша избежала? Так, а Польша, що про Лавру? Польща не в курсі, що вона там якесь майно повертає на щось, претендує і росіянців. Нервує, і найстрашніше операція легалізація. Раніше що? Хто до московських попів ходив, содомію тримав або при собі, або при них попав московських. Нині ті, хто ходив до московських попів, тепер ходити до московських попів не зможуть. Тому всю содомію як повиставляють. Будуть легалізовані постійно всі види гріха, сказать, гомосексуалізм та все що угодно, да? і постійно їх не зведуть до абсолютно нічтожного состояння. А тема з'єднання младенців не розкрита. Що вычеркнули з метадічок, а зомби вийдуть з окруження врага, или просто із врага. Нові пригоди кадерівців, яких не було, але були, але мало, але не там, де були, а там, де не були, а українські війська зайшли, коли їх не було. Хочу вам показати шість ребят, четверо из которых Бейси Ахмат Чечня. Это ті хлопця, которые стояли на границі. до последнего... До последнего. Прошли десятки-десятки километров через ряды противника и добрались сегодня, получается, ночью до нас, до нашего подразделения, подразделения Каштана. Вот я хочу, чтобы вы их всех увидели. О! А ви питали, як це кадирівці з українськими вояками не зустрілись? А отак от це через ряди працівника між крапельками, ползком, гуськом. Ну і барабанна бровь і міна бровь. Як виглядають пацики, які не жрамши і не спамши, пройшли десятки, десятки кілометрів з шостого серпня йшли. Ну як виглядають? А нетушки? От так вони виглядають? Вийшли із цього окруження, доказав нашому врагу что они ему не по зубам. Это они стояли плечом к плечу. Вот про них как раз потом будут писать книги, это о них потом будут снимать фильмы. Это они те герои, которыми должны гордиться в нашей стране. Соромно вас но випитаю, як фільм назвуть. Вашим дотепним варіантам місця у наших коментарях, не стримуйте себе, підписки, лайки, дзвіночки, все це важливо. Не соромтеся, найдотепніші коменти почуєте у наступних випусках. Серйозно. Така що Кадиров Кадиров ордіноносець, але не той, про якого ви подумали, а Малий Малий Кадиров отримав від середнього Кадирова орден Великого Кадирова. Татків пиріжочок цьомнув, лизнув. Щасливий стоїть, блищить, наче зірка. Соловйов теже подгарають червака. Крепко роздувся, дід Шорєпка. Скільки має грянути, щоб ми, наконець, почали креститися? Секунду ці не вже не влаштовують. Слава ті, Боже, на слава ті! Слава тібе, Боже, на слава тібе! Пресвята, Богородице, спаси нас, присвятає, Богородице, спаси нас, іварі Бога у нас і зстрічать. Посавій і смогоя. Але соловйову таких хрестів замало. Ну, от я єврій, ви ж мене теж сильно не любите. Та то вам здається, коли здається, то хреститися треба. Це чергове свідчення, що Л – логіка в Г голову, С Соловйова не заходила. А якщо заходила, то сказала, ой, не в ту двір зайшла. Да що там двір? Вот єврей крістіться требують железобетонно, а лучше креститься железобетонним заводом. Де логіка? Де де? В голові? Скільки має грянути? чтобы мы наконец начали креститься. Я реально за диктатуру. Я вот хочу, чтобы у нас в стране была диктатура здравого смысла. Но ну, вы меня простите, но на протяжении двух с половиной лет уже почти трех мы говорим о том, что на всех российских военных аэродромах должны стоять железобетонные укрытия, в которых находится техника. Мало того, что это помогает сделать невидимым, где что есть, но и также защищает. Скажите, пожалуйста. Це вже наконец реалізовано. Или у нас в страні мало железобетонних заводов? Залізобетонних заводів не дуже й то цікаво, а непошкоджених аеродромів занадто багато, як на мене. Але наші над тим працюють серйозно. Збір для 110-ї їм треба дрон. Ви в курсі що робити? Вони теж готові нити і вже ниють. Їх к такому не готові. Думали, що СВА, а прийшла а війна. Що ж робити, якщо СВА їм нравилась, а війна не очень. Ми по прежнему вважаємо, що у нас СВО. А то, что подонки концентрируют свои силы напротив Брянска, что они не отказались от идеи взорвать Крымский мост, прорвать нашу оборону, перерезать сухопутный период и выйти в Крым, они не отказываются от этих идей. И что им дают для этого все, что угодно. И они получат разрешение на использование штурмшедов в глубине России. Хотя сейчас мы видим, как. Извините, вокруг Курска что прилетает? Что же это прилетает? Там у вас никто не знает, а в Белгородской области еще теж курячи капшо. У нас, к сожалению, пока не развивается в лучшую сторону. По нескольким населенным пунктам она имеет тенденцию к ухудшению, поэтому поручение на ближайшее заседание оперативного штаба вынести решение по полному закрытию населенных пунктов Дроновка и Порос Гроворонского округа. Час влаштовувати поле чудес, брейн-ринки, что где когда на тему, что прилетает и колы долетит до Москвы. Там, до речи, что их интеллектуалы закончились? Я Газманов. Хочу несколько строк из моей новой песни про танкистов. Она еще не готова, поэтому я только несколько строк скажу. Т-34 прадед наших танков. защищал победу на любой войне, чтобы врагов давили с как поганки, чтобы крепче нашим не было троей. Мы в танке не гурали, еще в детском саде. Мы с детства мечтали в атаку идти. Не готова песня, говорите? Не готовьте ее, она уже испортилась, и Россия ваша тоже. Давно и бы шансов на видновление. Гниль не лекуется. Серьезно.